Всім привіт! Зараз ми зробимо розпаковочку двох посилок з aliexpress. Вони йдуть консолідовані. Акуратненько починаємо, щоб у нас тут нічого не порвало. І дивимося, що у нас в першій посилці. Так. Тут, бачите, нічого немає вже. Так. Перше у нас це у нас ось така термосумка. Така велика термосумка. Ось, прям реально якась дуже велика. А може ні? Ні, хоча дуже велика, дивіться. Ось така термосумка. Тут ще є така, не знаю, чи це підкладка, чи це перемичка якась. Ну, в общем, така, типа термосумка. Ось така. Ось така велика. Реально вона велика. Це у нас перший товар. Так. Так, наступне, що у нас тут є? У нас тут є купа різних дрібничок. Так. Показуємо, що у нас тут. Карта на 32 microSD, карта на 64, ніби Kodak, але не знаю, чи це оригінал, чи ні. Треба поглянути. Нічого немає. Можливо, оригінал, можливо, не оригінал. Так, ще одна карта 32 ГБ. Ось. Kingston 128. Ну, це, я думаю, більш схоже на оригінал, тому що вона тут запакована, якби всі діла. Тут думаю, що скоріш за все оригінал. Ну і ця, можливо, також, вона тут не відкривається. Дивіться, ці всі товари замовляв, посилань не буде, тому що вони не активні. Перша вкладка, там де три товари від 2 доларів. Ось, там шукайте. А вартість товарів різна. Чогось 2, чогось 3 долара, чогось і 5, і 10, там взагалі і по 15 доларів є товари, які я замовляв. Там по 2 долари вже майже немає товарів, там всі дорожчі. Ось такий кабель. Мікро USB, Type-C і Lightning на iPhone. Ну, не знаю, ось такий. Досить прикольний. Фірма ось така. Тоцький якось, чи як вона там називається, коротше. Ну, непогано. За своїх там 2 чи 3 долара, не пам'ятаю. Досить непогана якість така. По передачі, звичайно, не аж саме вище там, да, але нормально. Так, давайте тут розпакуємо. Що у нас тут? Карта пам'яті на 32 ГБ. Ось така memory карта у нас є. Так, наступне, що у нас? Так, невже тут стільки карт пам'яті, можливо? Ні, тут щось у нас металеве. Так, ще одна на 32 ГБ. Карта пам'яті.
Так, тут у нас якісь дрібнички. Цікаво самому, що тут, бо я вже забув. Ага. Так, тут у нас антена до рації. Така маленька. Не пам'ятаю її, чи така модель була, чи інша якась. Треба буде перевірити взагалі, як вони там працюють. Не дешеві штуки такі антени, тому що там є дешеві, десь 2 з чим-то долари, ця дорожча, там типу оригінал. Вона себе позиціонує. Там вона десь 5 доларів, така маленька. І ще одна така ж сама. Що буду перевіряти, її моделька, до речі, AR805S. Ну, це, можливо, комусь не дуже потрібно, але на каналі також чи є, чи будуть пізніше ролики з раціями. Досить таки цікавими. Так, наступне це у нас диски. Так, диски. Так. Дивлюся, ага, вони зверху підписані, там 1000, тут 400. Крупність, зернистість, виходить, на болгарку, щоб заточувати там ножі, щось таке. Не знаю, як воно в реалі. Ну і такий у нас 600, виходить. Зернистість. Не знаю взагалі, що там за напилення, яке воно. Ну, такі штуки. Вони теж не дешеві там, десь по 5 доларів чи по 4, але спробуємо, що таке. Так. Це у нас одна посилочка. І зараз ми відкриваємо другу посилочку. Так. Тут нічого у нас немає. Так, що у нас тут цікаво? Тут у нас також термосумки, але вже такі більш серйозніші. Дивіться, вони йдуть такі товстіші. Тут уже все йде на змійці, тут вже є ремінь на плече. Вона така вже потовщена, ну така більш серйозна, знаєте. Тобто тут можна вже щось поставити. І також тут є ще наш ось такий кармашик, звичайний, не термо. І тут вже можна, знаєте, на природу взяти з собою там, чи при переїздках якихось, м'ясо там, не знаю, щось холодні якісь напої. Ось вони будуть зберігатися. Ну, ось така її вартість в районі 5 доларів, здається, 5-6 доларів. Так, маємо одну таку штуку. І маємо таку ж другу. Другу таку штуку. Поглянемо, чи в неї немає дефектів там. Вроді би немає, плюс-мінус. Я думав, будуть вони поприкольніші, класніші, але, в принципі, можливо. Головне, щоб виконували свою функцію. Вони такі міцніші за ось, відносно ось цих. А це у нас такі термосумочки звичайні. Маленька ось така. Ось, бачите? Ось, отака малесенька. На змійці. Ось, досить таки прикольно. Вона себе позиціонує як 6 пляшок 0,5 жестянки. Сюди можна ставити. Отакий її розмір. Ось цієї і цієї розмір До речі, в цій також є змійка великій чорній. Вона саме більша. Вона ще більша за цю, це середній розмір. Тут як 8 пляшок 0,5 позиціонуються себе. Бачите, ось така. Вже літо, звичайно, пройшло, але вона згодиться. Щось перевезти, там якісь заморозки. Ну, буде, скажімо, краще до діла. Так. Ось цю штучку ще я не показав. Це, мені здається, рушничок, якесь полотенце, але, наскільки я пам'ятаю, воно мало бути якесь побільше. Це взагалі смішно. Це що тут таке? Реально смішно. Якесь швидко сохнуче полотенце. Рушник якийсь такий непонятний з чого. Який його розмір. Ну, дивіться, який його розмір. Ну, невеличке воно. Швидко поглинаюче, можливо, якесь воно чи як. Я не знаю, не дешевий він. Microfiber towel. Тобто з мікрофібри якоїсь зроблено. Ну, на відчуття приємна штука, але, ну, для якихось там, не знаю, екстрених ситуацій, можливо, і підійде. Тому що плотності в нього немає, якби щільності такої. Так. І в нас ще одна посилочка. Тут у нас я згадав, що тут мають бути ось такі адаптери. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. 10 штучок є. І тут 10 штучок. Це у нас такі. Так, у нас тут є 1, 2, 3, 4, 5. Є. Дивіться, це у нас, я не знаю, як правильно сказати, такі лотки під АКБшки. Так, правильно, 18650, дивлюсь просто, я чи правильно нам вислали. Так. Тут, можливо, є інформація, чи немає. Ні, тут інформація не вказана. Ні, є 18650 і тут є. Тобто під один елемент, і ви собі можете вже підключити до якогось там живлення. Плюс-мінус все звичайно. Ну, прикольна штука. В принципі, кому потрібна, то вона прикольна. Кому не потрібна, то і не потрібна. Отже, друзі, дивіться, всі ці товари були заказані із початкової вкладки. Choice вона називається, і там, де 3 товари від 2 доларів. Тобто менше трьох ви там не зможете замовити, максимум 10. Ось в одній корзині можете замовити будь-які. Ціни там дуже різні, від 2, можливо, до 20 і більше доларів. Кому цікаво, заходьте і дивіться на AliExpress. Попрошу поставити лайк, підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І пишіть коментарі, задавайте, можливо, якісь питання. І до зустрічі в наступних роликах.